Доброго дня всім! В цьому відео розповімо про прокладку на алюмінієву кришку бідона. Прокладка призначена для ущільнення алюмінієвої кришки та доїльного відра при створенні вакууму. Вона забезпечує герметичне закриття доїльного відра кришкою та стабільний вакуум під час роботи доїльного апарата. Прокладка на алюмінієву кришку виготовляється з високоякісного каучуку, що гарантує її довговічність, еластичність та стійкість до зношування та мийних засобів. Завдяки особливій конструкції з ущільнювальною мембраною, прокладка під впливом вакууму щільно присмоктується до внутрішньої стінки молочного бідона. Зараз замірюємо її розміри. Внутрішній діаметр сто шістдесят міліметрів, діаметр посадочного місця кришки сто шістдесят п'ять міліметрів. Внутрішній діаметр прокладки сто шістдесят міліметрів вдягається на кришку, в якої діаметр сто шістдесят п'ять міліметрів, і підходить на бідони діаметром горловини сто сімдесят — сто сімдесят п'ять міліметрів. Прокладка сумісна з алюмінієвою кришкою доїльного відра, а також прокладка на алюмінієву кришку підходить під всі апарати Буренка та апаратів вітчизняного виробництва.